Комунальники понижують тротуари задля зручності пішоходів. Інклюзивність та безбар'єрність знайшли своє поширення також у мікрорайоні Пасічна.
Ми знаходимося на вулиці Хіміків. В рамках виконання програми влаштування елементів доступності ми виконували тут роботи з благоустрою та відновлення покриття тротуару, а також відновили двоє сходів і зробили два пандуси, два пониження такі для зручності маломобільних верств населення. Загалом два місяці тут тривали роботи, як бачите, все в межах норми, навіть попри те, що тут є дуже великий перепад висот, нам вдалося дотриматися норм, нормативів по е, пониженнях. Теж е, ну, набігають до завершення.
Місцева влада чує івано-франківців. І не лише на словах, а, як кажуть, видно на ділі. Отримали звернення, виконали.
Звернулася Неспяк Олена, це дружина загиблого героя Михайла, з таким проханням облаштувати тут нормальний проїзд, зручний, тому що дуже багато і діток, і мами з візочками тут проходять, тому це місце є для Пасічної таким, скажімо, місцем прохідним, де дуже багато людей проходить і від радіозаводу вниз туди до вісімнадцятої, до двадцять четвертої школи щодня. Тому вдячний всім, хто долучився до цієї доброї справи.
Утворення безбар'єрності на хіміків – частина програми доступності Івано-Франківська, яку розробив ветеран російсько-української війни Юрій Гапончук.
Дану ділянку ми почали робити після звернення одної із, із мес-, е, жителів даної вулиці, так як е, має двох е, маленьких діточок, яких е, потрібно ходи-, водити в школу, в садочок, і тут були дуже погані сходи в аварійному стані, по яких дуже було проблемно пересуватися. Е, Розглянувши попередньо, ми прийняли рішення зробити дві сходові, сходові клітинки із пандусами, ну і так само зробити вже саме тротуарне покриття з тактильною плиткою і з усіма іншими роботами.
Пасічняни задоволені реконструкцією. Адже тут зробили не просто ремонт, а попри різну висоту сходових спроєктували зручний з'їзд як для маломобільних людей, так і для батьків з дитячими візками.
Ми тут проживаємо на вулиці Хіміків два. Тут були дуже некрасиві сходи, і ми вже, бачите, як виросли. І все ж таки нас почули, ми дуже попросили, щоб тут пройшла така рекреація, чи як сказати. Ми дуже дякуємо, що зараз саме такий вигляд, що саме так гарно, безпечно для дітей, для з візочком, з велосипедом, чи просто пішки, чи для людей старшого віку, чи для людей на інвалідних візочках.
Загалом доступними комунальники зробили чимало пішохідних переходів у різних мікрорайонах міста. Зокрема, на вулицях Миколайчука, Стуса, Вовчинецькій, Деповській, Сагайдачного, Коновальця, Надрічній та Шпитальній. Уляна Николюк, Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.